Епізод сьомий, в якому я інвестую малі суми, починаючи з абсолютного нуля. Хочу вам сказати так, те, що останнім часом доволі таки давно не виходили нові відоси, а усе через те, що в мене просто не було можливості для інвестицій. В тому сенсі, що в мене були кошти, але ці кошти більше там на якусь їжу і більш важливіші речі. Але як тільки в мене з'явилась можливість, то я вирішив одразу засняти відос, не дивлячись на усі, знаєте, останнім часом обставини в мене в житті, в тому сенсі, що дуже багато справ, які треба вирішити, зробити. І що хочу сказати в цьому відео, те, що ми будемо знову інвестувати малу суму, тобто усе як і було раніше, і будемо йти до чотирьохсот доларів. Хочу ще також наголосити на тому, те, що інвестуючи сьогодні приблизно п'ять доларів, то, грубо кажучи, в нас залишиться з вами сімдесят доларів для того, щоб мати вже чотириста доларів. Тому будемо перенаправлятись на біржу, де я вам покажу, як інвестую. На даний момент ціна ефіріума приблизно, вже вам кажу, три тисячі двадцять один. Повертаємось на головну сторіночку, де я вам вже усе показую. Ось ю ес ді ті, маємо п'ять доларів двадцять один цент. Ну і все робимо так, як робили в попередні епізоди, а саме заходимо у віконце з торгівлею. Тут ми обираємо усі сто відсотків, ну і на п'ять доларів двадцять один цент я просто купляю ефіріум, ордер розміщено. Переходимо на головну сторінку, оновлюємо її, дивимось, так, де у нас ефіріум? Ага, і двісті п'ятдесят один долар. Рухаємось до чотирьохсот доларів далі.